Продовжуємо нашу серію уроків про те, як комунікувати з поліцейськими. І сьогоднішній урок стосується такого правила, яке зводиться до того, що стверджувати про те, що підозри поліцейського є хибні, заборонено. Тобто заборонено вказувати на те, що побоювання поліцейського є марні. Ну, до прикладу, ви можете сказати поліцейському, що він помиляється в тому, що у вас в кармані є якісь заборонені предмети. Така комунікація неприпустима. А знаєте чому? Тому що спрямовується фокус уваги поліцейського на щось заборонене, що, можливо, є у вас. Тобто ви відправляєте його думати про якісь негаразди. А, як ви розумієте, було б добре акцент робити на законних діях. Тобто ви можете використовувати виключно логіку і спрямовувати увагу поліцейського на дотримання закону. Бо якщо ви будете говорити, що жодних там у вас знарядь злочинів не існує, що у вас у карманах немає заборонених речей, що у вашій сумці чогось забороненого не існує, як і в автомобілі, ну, ось я вам щойно це проговорив, і ви вже відчули, що не зовсім в такому от ви позитивному емоційному стані. Тобто якась невеличка підозра все ж таки у вас може виникати у зв'язку з цим. Бо чому б це людина, в якої немає нічого, так наголошувала на цьому? І тому, повторюсь, що необхідно було б, якби ви казали про те, що ось там особистий огляд, там обшук, виїмка, комунікація повинна будуватися відповідно до такої-то статті закону. Або що ви маєте на меті скористатися послугою адвоката для того, щоб максимально правильно і ефективно допомогти розслідувати злочин. Оскільки ви зі страху можете повідомити щось, що, можливо, не зовсім коректне, або щось, що зіб'є з толку поліцейського. Щось ви можете призабути, або щось вигадаєте, тому що перебуваєте в такому емоційному стані. Ну, я думаю, що на цьому ми і можемо сьогодні завершувати. Ви, я думаю, зрозуміли тезу, яка зводиться до того, що потрібно вести діалог в комунікації позитивні або принаймні такі нейтральні, формально професійні. І про жодні негаразди ми не згадуємо. Ну, резюмую, доволі часто психологи наводять приклад, коли описують ситуацію, де професор запропонував студентам не думати про зелену макаку або не думати про лимон. І очевидно, що не думати про лимон, ну, доволі складно. Одразу уявляється лимон. Так і тут. Говорити поліцейському, що у вас нема нічого забороненого в карманах, ну, таке собі. Тому що уява працює в форматі, і оце ось слово «не», ви розумієте, воно психікою вважається таким, яке невидиме. Нібито його і нема. Не думайте про лимон. Ми навпаки цим самим наголошуємо, що ось думайте про лимон. Ну, я думаю, що ви для кращого розуміння можете ще передивитися це відео, для того, щоб усвідомити, що варто все ж таки спрямовувати фокус уваги на виконання закону, по крайній